Що краще обрати? Рідинну цитологію або класичний ПАП-тест на склі? Можна обирати і той, і інший аналіз як онкоскринінг, але рідинна цитологія краще, особливо для жінок, які мають вірус папіломи людини або патологію шийки матки, наприклад, аскусклітини, якщо були виявлені, або дисплазію. Як проводиться забір звичайною щіточкою, звичайний класичний ПАП-тест? Ми беремо з шийки матки мазочок, наносимо його на скло, і потім ця щіточка утилізується, викидується. Ті клітини, що перенеслись на скло, далі вони фіксуються і відправляються в лабораторію. Не всі клітини могли попасти на скельце. Частина клітин залишається на браші, на цій щіточці. А при цитології рідинній проводиться спеціальною такою щіточкою забір матеріалу з шийки матки, потім цей браш ось так розпирається, відламується ця щіточка і занурюється ось сюди і закривається. Тобто всі клітини доставляються в лабораторію.